Бачите ось цю табличку. Вона позначає місце, де жила жінка, ну як жінка, the myth, the legend, and the second best whore in the city. Звали її Пріс Фотерінгем, і в Лондоні 17 століття вона насправді вважалася другою найкращою шлюхою в місті. Так ось, її життєвий шлях може послужити прекрасним прикладом і натхненням для чоловіків і жінок. Вона була дуже некрасива з самого народження, а плюс до цього ще й побита віспою. Додайте до цього жену в алкоголізм і чоловіка, який або її пиздив, або продавав іншим мужикам. А ну і потім він же ще здав її владі, і її чудом не повісили за крадіжку, помилувавши в саме останній момент. Сетап іменно що казковий. І потім вона така: та їбалася на все. Буду сама собі все заробляти і ні від кого ніколи більше не залежить. Саме на цьому куті знаходився її бордель The Six Windmills. І саме тут вона стала легендою. Пам'ятаємо, да, що вона була дуже некрасивою. Так ось, вона придумує номер, який назвала Chucking. Нагадую, що це все true story. Пріс повністю гола, ставала на голову, роздвигала ноги, і публіка кидала їй монетки в вагіну. Місцеві шилінги, іспанські піастри, французькі долари. Ну, по суті, як зараз, знаєте, в пабах є дартс, ну тільки більш пікантна опція. А ще деякі, я не знаю чому, любили лити їй туди вино. Наприклад, вона предпочитала креплене, тому що від нього не так щипала піську. Історичний факт, отвечаю. Ну і судячи з цього, своїм причинним місцем вона доволі багато шилінгів назбирала, тому що вона по ітогу викупила цей бордель, успішно їм керувала. І постарів передала своє chucking ремесло робітниці міс К'юпід. Єдине, чим вона відрізнялась, це тим, що вона предпочитала німецьке біле сухе. Теж історичний факт. Тому тепер, коли буду проходити повз і бачити ось цю табличку, пам'ятайте, яка жінка стоїть за цим всім. Можливо, беріть приклад, я не буду засуджувати. Але ще саме лол, теж пам'ятайте, що вона була завжди тільки другою.